В магазине я была. И как дронул прямо над голову мне и продавца. Я там чуть не упала, я не могла встать даже. Я бегом посмотреть, что у меня. Как посмотрела, и на балкон немножко поврежден, но самое больше вот это. Мне и так холодно, что угловая, так еще вот так.
Вот это вот. У меня нет замка, МЧС открывалась, заделалось это. Вон, видите, какой жах. Я в ванной комнате находилась, и поэтому меня спасло это. А потом, когда я пришла, горшки упали, окно разбито, вообще приоткрытые окна, жалюзи полетело. И все. И вот такое вот случилось, и вот такой вот жах. Сильнейший был взрыв. Ухо болело, я всю ночь в бомбоубежище дремала, я не могла уснуть после такого жаха.
Приліт тиждень тому та сьогодні, тому що ну, це нонсенс. Ми вже закрили деякі квартири на тому тижні, і сьогодні знов ми бачимо, що ці ж квартири постраждали. Всього трошки більше 300 квартир, біля 30 будинків. По вікнам це там біля 600-650. Но кожного дня приходять та приходять власники, тому що хтось переїхав, хтось уїхав. Ми заходимо практично в кожну квартиру та закриваємо вікна та двері, тому що ми розуміємо, що зараз дуже холодно і як можна швидше ми повинні закрити квартири. Потім і паралельно з цим ми організовуємо наш штаб, це штаб і Приморського району, і оперативний штаб нашого міста.